Всім мої вітання, мої любі підписники і гості мого каналу. Ну що, мої дорогенькі, збираюся їхати, збираюся їхати, але ще готую чоловікові, щоб лишити, щоб мав що поїсти. Зварила суп гороховий, насмажила, знову насмажила котлет цілу каструльку таких. Бачите, вам покажу. Знову цілу каструльку, але ще гарячі, і я їх не накриваю. І ще хочу зробити бутерброди. Думала вчора зробити якихось бутербродів на вечір, але чоловік щось захворів, і я нічого не робила. І зроблю зараз з вами разом. Так, я маю тут яйце натерте вже і натертий м, сир. І беру свої ті гріночки, що я нарізала, і на гарячій, дуже гарячій сковорідці я їх з одної і з другої сторони посмажу. Отак. З одного і з другого боку. Підсмажу, щоб були підсмажені. Бачите, вони вже підсмажуються, і я їх перевертаю на другу сторону. Так, швиденько, вони довго все не робиться. О. Отако. І зараз з цієї сторони чуть-чуть, бо то вже забагато, але вже так буде. Чуточку. Знаєте, о, навіть так. Я вже ці буду витягувати, бо вони вже припеклись. Бачите, з одного і з другого боку. Я вже їх витягую всі, щоб вони остигли. Бачите, грінки вже холодні, і я буду намащувати їх майонезом. З одного боку, бачите, трошки більше припеклися. Нічого. О. Отут так. Сухенький. Майонезом намащую. Хто так ще розмащує, як я. Отако. Вже намащені. І так далі всі понамащую, щоб було скоріше. Бачите, і так намащу всі. Ну от, мої дорогенькі, я вже намастила, то так швиденько. І посиплю яйцем так добре. І зверху сиром, і всі тобі бутерброди.
Отак, ще тут маю лишні. А до того яйця і до сира ще дам майонезу, перемішаю чесничок, втисну, <laughs> витисну тако чесничок і, і перемішаю, і все. Так буде. Якщо буде лишній зараз. О. Отак. Щось треба таке смачненьке. Таке добреньке, таке смачненьке. Ти будеш е, бутерброди? Будеш тату бутерброд? Ну, то як не будеш? Будеш? О! Все, все, мої дорогенькі, все, зробила тих бутербродиків. Бачите, даю чоловікові. Даю чоловікові, щоб обідав. Кинула йому суп, насипала, насипала йому супу і ще даю бутерброди. Отак, мої дорогенькі, так швиденько приготувала. М, Вже чоловіка нагодую і можу спокійно збирати сумку і їхати. А вам всім щиресенько дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за підписки. Щиресенько вам всім вдячна. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока, мої хороші. Всім пока.